Окупаційна влада Криму анонсувала підготовку з такої спеціальної законодавчої ініціативи, яка передбачає повну заборону публічного використання товарів так званих іноагентів. Йдеться про книги, фільми, музику, вистави та навіть дописи в інтернеті, якщо автори мають статус іноагента або є громадянинами інших країн, які здійснюють такі недружні дії щодо Російської Федерації.
У нас поразительная штука, очень большой объем иноагентов, которые продают продукцию здесь, в России, ну, безусловно, зарабатывают, так сказать, на этом. Ну и понятно, как они относятся к спецоперации и к своей родной стране, которая их выкормила, вы, выкормила, вырастила. И э, мы посчитали это очень неправильным и несправедливым, и решили сделать, подготовить обращение, конечно, хорошо юридически выверенное. Мы над этим будем работать с сентября месяца, ну, чтобы, так сказать, это не было просто, так сказать, пиаром, а попробовать все-таки сделать серьезный нормативно-правовой акт.
Таким чином, окупаційна влада пояснює заборону нібито турботою про культурне середовище, яке хочуть очистити від інакодумців і наповнити патріотичним контентом. <laughs> Ба більше, окупанти навіть обіцяють підтримувати авторів, які змінять цей заборонений контент та створюватимуть умовно контент для культурного типу відродження Росії.